Детективи НАБУ затримали п'ять осіб, а про підозру повідомлено сімом членам злочинної групи, серед яких бізнесмен, керівник злочинної організації, також колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки «Енергоатом» та інші. Так от, за даними ЗМІ, керував також близький до президента Зеленського бізнесмен Тимур Міндіч, який, ймовірно, залишив Україну напередодні цих обшуків. Ну і також згодом прем'єрка Свириденко повідомила, що міністра юстиції Галущенка також відсторонили від посади після цього розслідування. Знаєте, хотіла почути вашу думку з цього приводу, як ви бачите далі розвиток цієї справи?
Ну, мародери і корупціонери знищують Україну зсередини. Ворог наш, росіяни, з зовнішньої сторони наступають і знищують Україну, а наші мародери і корупціонери вітчизняні знищують її зсередини. От тому до нас так і відносяться, і от коли ми говоримо і аналізуємо, і тут е, плюємося, що от нас в НАТО не хочуть приймати, нас щось блокують в Є С. А коли от Байден говорив і все його оточення, поберіть корупцію, робіть реформи, реформуйте систему е, правоохоронних органів, НАБУ, САП, е, прокуратуру, е, Д Б Р, Генеральну прокуратуру. Ми отут це не чуємо, ми не хочемо це чути. Ми думаємо, що це загальні фрази. І от тепер ми бачимо, чому вони так до нас відносяться і чому вони не хочуть приймати настільки корумповану країну, в якій урядовці мародерять під час війни. Бабка бідна, студенти, дівчата, хлопці, діти скидуються по п'ять, по десять, по сто гривень, щоб допомогти, допомогти армії. А в цей час ці уроди моральні і фізичні починають обкрадати українську націю, український народ і дерибанити все, що тільки можна, і енергетику. А зараз пів України сидить без світла, тому що беззахисні наші теплові станції, генерації, трансформаторні підстанції і інші енергооб'єкти, які легко вражаються, тому що всі гроші, які виділялися, в тому числі західною допомогою, із нашого бюджету українського народного, не існує просто бюджету, це гроші народу України. І от вони б їх просто розкрадали, і на записах чітко, ясно навіть чути, що навіщо будувати ці захисні споруди, якщо можна трошки почекати, Росія нанесе чергові удари, і можна буде потім списати витрати, що ми робили захисні споруди, але, на жаль, вони не витримали навантаження. Ну, отак от у нас відбувається, нічого дивного нема, таке саме діє абсолютно в усіх міністерствах, абсолютно відомствах. Весь державний апарат влади України працює проти народу України, проти держави України. Ця корупція ніколи не зникала за жодної влади. Вона могла тільки мати свої максимуми або умовні мінімуми, але вона завжди була присутня. Ну а сьогодні вона так, якби ніби вже останній день взагалі. Ви ж бачите, Що ці е, мародери і корупціонери вільно в'їжджають в країну, вільно виїжджають з країни, незважаючи на те, що у них призовний вік ще до шістдесяти років. І вони оцим нехтують, зловживають, і їх всі відпускають. Хто відпускає? Влада відпускає, ніхто інший їх не відпускає. Вона несе всю повну відповідальність. Весь уряд, вся влада України має бути відправлена у відставку.
Щодо перемовин і щодо першого питання, яке ми з вами обговорювали, адже нині стало відомо, що секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров одинадцятого листопада прибув до Туреччини. І в Стамбулі він проведе серію зустрічей, спрямованих на розблокування процесу обміну полоненими. Але попередньо також його коментарі вже з'являлися, адже його пов'язували з цією справою. Він зазначив, що будь-які спроби пов'язати мою роботу з впливом інших осіб безпідставні. Адже екс-міністр оборони, нагадаю нашим глядачам також, Рустем Умєров заявив, що під час роботи на посаді регулярно зустрічався з постачальниками та виробниками техніки. Зокрема, він зустрічався із Міндічем, тоді обговорювали контракт на бронежилети, який згодом розірвали через невідповідність продукції вимогах. Хотіла вашої думки запитати щодо цього, чи це просто збіг обставин, адже певні медіа дописували, що попередньо нічого не було відомо щодо цієї поїздки Умєрова до Туреччини.
Ну, стосовно поїздки Умєрова до <clears throat> Туреччини в частині е, продовження розмови з росіянами щодо обміну полоненими, я повністю схвалюю, це потрібно робити, і це в національних інтересах України. Наших людей треба повертати в будь-який спосіб, повертати їх до мам, до батьків, до дружин, до дітей, до сімей. І в цьому плані все абсолютно зрозуміло, і тут нема навіть що коментувати, це отримує тільки підтримку і схвалення. Стосовно того, що на Умєрова ніби ніхто не чинив тиск і так далі, та саме призначення Умєрова – це корупційна схема. Вони призначають виключно своїх, на кого можна покластися, Банкова, Міндічі, оці всі, вони ставлять свої кадри, цей уряд сьогоднішній весь по вуха корумпований, одні мародери сидять і до обіда знімаються на відеокамери, як вони переживають за народ України, як вони займаються роботою. Після обіду збираються на своїх хазах і ділять, і дерибанять Україну. Скільки хто відіжме, куди кому дасть, за що дасть, хто що винен і скільки вони віддали наверх. І нічого іншого там не відбувається. Тому я просто переконаний, що всі ці кадри є абсолютно корумповані, їх призначали виключно з цією метою, що вони мають дерибанити, пиляти бюджет, і вони мають бути надійні, тримати язик за зубами. Багато хто з них має як мінімум американські або інші паспорти, може спокійно виїхати, їх ніхто не затримує, вони можуть втекти в будь-який спосіб, в будь-який час, коли захочуть. Ну і у нас вся така влада, тому як можна до цього відноситися? Як до криміналітету, який дорвався до влади в Україні і дерибанить під час війни все, що тільки можна, мародерить повністю бюджет України, державу знищують із середини. Я вже це сказав в першій частині, тут мало що зміниться.